Добрий день, дорогі мої восьмикласники! Ми сьогодні завершуємо вивчати односкладні речення. Сьогодні дуже цікава тема – називні речення. Записали вже сьогоднішню дату і тему? Отож, пропоную вам метод незакінчене речення, який допоможе нам пригадати всі правила, які ми вже вивчили. Продовжіть речення. До кожного речення додайте буквально одне або декілька слів. Отож, розділ науки про мову, що визначає будову словосполучення та речення, називається як? Звичайно, це синтаксис. А що ж є одиницями синтаксису? Це словосполучення і речення. За складом граматичної основи речення бувають, правильно, двоскладні та односкладні. Речення, які мають два головні члени, називаються двоскладні. А речення, які мають лише один головний член, називаються, ну, це ж логічно, односкладні. Продовжимо. Готові далі? Отож, шосте вам питання. Односкладні речення з головним членом у формі присудка поділяються на які види? Так, це означено-особові, неозначено-особові, узагальнено-особові і безособові, які ми розглядали на минулому році. А односкладні речення головний член яких означає дію, яку виконує конкретна особа. Як називається? Ну, звичайно, це означено особовий. Односкладні речення, головний член яких означає дію, яку виконує невизначена особа. І це, звичайно, неозначено особові. Односкладні речення, головний член яких означає дію, що може стосуватися будь-якої особи. І це узагальнено особовий. Так. А односкладні речення, головний член яких називає дію або стан, які не мають виконавця. І це буде яке речення? Логічно, безособове. Якщо ви правильно відповіла на всі ці питання, значить ви молодці, ви готові продовжувати говорити про односкладні речення. І дуже добре запам'ятали, що таке синтаксис. Пропоную вам мовне дослідження. Прочитайте речення. Так, це речення, це не просто набір слів. Поміркуйте, чи можна вважати їх текстом. Ну, на перший погляд, мабуть, вам здається, що це лише слова. Євроінтеграція, скасування, листопад, Майдан Незалежності, наметове містечко, марш мільйонів, протести, криваві сутички, Небесна сотня, Революція гідності.
Так, здавалось би, просто слова, іменники, словосполучення. І ніякі це не речення, та ні, насправді це речення. І хто уважно слідкує і добре знає історію, знає події в Україні, то той відразу скаже, що саме в такій послідовності відбувалися події 13-14 років. І ці речення справді можна назвати текстом. Але це не звичайні речення. Звернули увагу, в них немає присудка, є тільки підмети. І ось такі речення, які називають предмети, поняття, події і є називними. Сьогодні ми поговоримо про них докладніше і також розглянемо їхнє стилістичне значення, навіщо вони існують і де застосовуються. Отож, наша уже вам звична таблиця односкладні речення. І односкладні речення, які ми сьогодні розглядаємо, ось вони. Називні так називаються називні, бо вони називають, в них головний член речення у формі підмета. Найчастіше це іменник у називному відмінку. Зверніть увагу, що у називних реченнях немає і не може бути додатків та обставин. На цьому я буду неодноразово наголошувати, адже це важливо. Що ж таке називні речення? Спробуємо провести дослідження зіставлення. Перед вами дві колоночки. І зараз ви побачите, що від перестановки доданків таки сума міняється. Доведіть, що речення лівої колонки є односкладними називними, а правої – двоскладними. Поміркували? На цю тему я вам уже говорила, коли ми розглядали порядок слів у реченні. Так, при правильному порядку слів означення стоїть перед підметом. Ось наш підмет – полуденна спека. Спека – це підмет, а полуденна – це означення. Широкий Дніпро. Дніпро – це підмет, Дніпро який широкий. А що ж тоді відбувається в правій колонці? Спека полуденна. Всього-навсього переставили одне слово. Спека, а це вже не означення, це <clears throat> складений іменний присудок, тому що пропущено дієслово зв'язка. Спека є полуденна. Так само Дніпро є широкий і дні є прекрасні, адже присудок при правильному порядку слів стоїть після підмета. І тому означення, тобто будь-який прикметник або дієприкметник, який переходить у позицію після підмета, автоматично набуває значення присудка. Від перестановки доданків в українській мові сума міняється.
І на це зверніть увагу. На визначення типу синтаксичної конструкції двоскладне речення чи односкладне називне впливає порядок слів. Так, прикметник, що стоїть перед означуваним іменником, виконує синтаксичну функцію узгодженого означення, а прикметник, що стоїть після іменника, виконує роль іменної частини складеного присудка. Відповідно, речення «полуденна спека» поширене односкладне називне. Спека – головний член односкладного називного речення, а полуденна – узгоджене означення. А речення «спека полуденна» двоскладне непоширене. Спека – підмет, а полуденна – присудок, іменна частина складеного присудка. Бачите, як цікаво? Отож, більш детально про називні. Це такі речення, які мають один головний член підмет. Вони повідомляють про те, що певне явище чи предмет у дійсності є, воно існує. Ніч, наприклад, це речення. Односкладні речення з головним членом підметом називають ще номінативні. Ну, називають називні, номінативні. Головний член виражається іменником у називному відмінку, рідше займенником або іменним словосполученням. З другорядних членів у називному реченні може бути тільки означення. Номінативні речення можуть бути як поширені, так і непоширені. Непоширені вони тоді, коли є тільки одне слово – іменник. А коли додається означення, то такі речення є поширені. Зверніть увагу, про дію та стан у називному реченні не йдеться, тому присудка в ньому немає і не може бути. Увага зосереджується саме на виконавцю дії, на предметові або на особі, а не на дії. Дія в цьому випадку не важлива. Крім підмета, у називному реченні можуть бути пояснювальні слова, і це тільки означення, наприклад, темна зимова ніч. Обставини чи додатки у називному реченні бути не може, бо вони входять до групи присудка і можуть за відсутності присудка перебирати цю роль на себе. У складі називних речень можуть бути вказівні частки ось, он, от. Наприклад, ось вулиця, будинок і квартира. Найчастіше називні речення вживаються в художніх описах, у газетних та журнальних статтях. За допомогою їх письменники досить яскраво передають пейзаж, місце або час дії тощо. Наприклад, тиша, полуденна спека, тиша, блакить, сонце, солоний вітерець, зітхає море. Називні речення можуть виступати у вигляді написів, наприклад, назви установ, організацій, пароплавів, книг, журналів, газет, картин, музичних творів. Своєрідність синтаксичної будови зумовлює застосування цих речень у всіх стилях мовлення. Наприклад, в офіційно-діловому та науковому стилях вони вживаються на початку тексту або його частин для називання предметів і явищ, про які йтиметься далі.
Це так званий номінативний вступ. У цій самій ролі називні речення виступають і в публіцистиці та в красному письменстві. Якщо не знаєш, з чого почати твір, підказочка, почни його з називного речення, а далі розвивай думку. Номінативні речення можуть передавати динаміку вражень, думок, що прискорено з'являються і прискорено зникають, як і реалії з поля зору мовця. Наприклад, у швидкісному потязі пасажир не має часу зосередитись і все повно сприйняти, докладно проаналізувати і оцінити спостережуване. За таких ситуацій можна називати тільки дещо з побаченого, зафіксувати лише контури навколишніх об'єктів. Тобто називні речення можуть бути як кадри з якогось фільму: Рубіжне, знову путь, Володіне, Кабанне, нарешті Сватове. І крикнув поїзд стій. Ну, це вже двоскладне речення із твору Володимира Сосюри. Роти, коні, повіддя, шаблі, кращі снайпери кроком вперед. Називні речення можуть переривати оповідь, щоб уповільнити її, зупинитися на окремих деталях, звернути увагу на довкілля, яке стане тлом подій чи авторових роздумів. Наприклад, це сталося в 42-му році. <clears throat> Зима, кура, іноді злива долинають приглушені вибухи, то тріскається лід на річці. Отож, кодовий диктант. Спробуйте знайти серед поданих речень називні речення і випишіть їх номери. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Перевіряємо. Ось вони, односкладні речення. Гальки тривожний шерех, сутінь вечірньої мли, і день, і дим, і даль, і рими, бадьорий крок, бадьорий спів, і вітер ласкавий, і довгі трави, і в квіти обрамлений день, верби й тополі, діброви й гаї, зимовий вечір, тиша, ми. Ось вони, односкладні називні речення. Справді цікаво, побачили, що одназивні речення мають дуже важливе значення. І наша традиційна рубрика «Як на ЗНО» пропонує вам відчути себе трішечки майже студентами. Встановіть відповідність між типами односкладного речення та прикладами речення. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. А тепер перевірте. Так, перше В, друге Д, третє А і четверте Г. Сподобалося? Правильно визначили? Так, а це ще не все. І далі наступне завдання. Встановіть відповідність між типами односкладного речення та прикладами речення. Перевіримо. 1Б, 2В, 3Д, 4А. А ви правильно визначили? Якщо з'явилися питання, пишіть у коментарях. І це ще не все. Знову ж таки, наша рубрика «Як на ЗНО». Я продовжую далі вас заінтриговувати. Встановіть відповідність між типами односкладного речення і прикладами речення.
І перевіримо 1А, 2В, 3Г, 4Д. А це вже і все. Сподіваюся, я вас не сильно перевтомила, і ви змогли відчути себе трішечки такими, як на ЗНО. Якщо ви правильно встановили відповідність у всіх трьох тестах, то я вас вітаю. Ви готові до контрольної роботи. А на сьогодні все. На сторінці 84 прочитаєте і обов'язково вивчите правила, адже вивчення правил не тільки покращує нашу пам'ять, а й збагачує лексичний запас. На сторінці 85 обов'язково зверніть увагу на рубрику «Зауважте», дуже уважно прочитайте її. І <clears throat> не оминайте на сторінці 87 рубрику нашу традиційну «Культура слова». Обов'язково випишіть правильні зразки слововживання. Ну і наша вправа «Хатка» на сторінці 87. Але вам додаткове завдання. Ви не просто виконаєте те, що від вас вимагає вправа, а ще й додатково синтаксичний розбір першого та 12-го речень. І їх ви надішлете мені на оцінювання. Я ж повинна переконатися, вмієте ви робити синтаксичний розбір чи не вмієте. Любіть і вивчайте українську мову. Святкуйте по-українськи. Куті передайте меду, а ворогам утріть маку. Хорошого вам дня, до побачення, до зустрічі на наступному уроці.